Всім привіт! З вами Таня. Сьогодні хочу поділитись з вами своїми покупками, які я зробила на сайті Makeup і Єва. Я ці покупочки робила в Україні ще в кінці серпня, але от зараз в вересні мені мама їх привезла. І давайте я вам покажу, що я замовила. Я на сайті Makeup замовила знову арабські аромати, продовжую з ними знайомство. І цей раз буде, як ви бачите, бренд Lattafa, аромат Yara Tous називається. Мабуть, так, Yara Tous 100 мл. Ось так виглядає флакон. Я розкажу, як мені цей аромат, і також буду збоку вставляти ноти, щоб ви бачили, що туди входить. Ось такий флакон досить цікавий, і аромат, відразу скажу, мені сподобався. Він на старті йде такий, знаєте, трішки такий взривний тропічний коктейль. Я там чую маракую, можливо, манго, можливо, що апельсин, мандарин, щось таке все цитрусове, тропічне, намішане. І трішки це все змішується з якоюсь молочною нотою. Можливо, там є карамель, тому що потім аромат трішки та й би карамелізується і стає більш таким тягучим, таким ванільно-карамельним, якимось таким, з легким відтінком цих тропічних фруктів. І також на старті оці тропічні фрукти, вони не йдуть сольно, вони йдуть, як я сказала, з якимось там чи ваніллю, чи карамеллю, ну чимось таким приправлені. І також я чую такий, знаєте, трішки нотку якоїсь ненатуральності, якоїсь такої пластмасовості. Але це не псує аромат, мені навіть подобається, що це не йдуть як такі, знаєте, дуже натуралістичні фрукти, а вони якось так відтінені, цікаво. Одним словом, аромат мені дуже сподобався, і в мене нічого схожого зараз на нього немає. І я буду з задоволенням носити. Я купила його в Україні, тому що там я побачила на нього дешевшу ціну. Я цей аромат купила 912 або 920 гривень, це приблизно 20 євро. Тут у Франції я дивилася на Notino і на мейкапі, то цей аромат коштує дорожче від 26 євро до 30 в цьому діапазоні. Тому я купила в Україні. Так, це перший аромат. І другий аромат, це так само буде Yara від Латафи, але вже Муа чи Мой, чи не знаю, як це читається. На французький манер це би було Муа. А як це насправді, не знаю. Так, давайте відсуну і покажу Флакон. Флакон ось такий, схожий на попередній. Бачите, один просто жовтого кольору, другий білого. Так. І, до речі, в мене ще, <laughs> так, спойлер, забігаючи наперед, в мене так само є ще в рожевий така Yara в рожевому виконанні, але я її купляла вже тут, на Notino. Не знаю, чи це відео вже вийшло, чи вийде наступним. Ну, я знімаю все в один день, а як там я викладу, я не знаю. То, отже, що я хотіла сказати, що у мене вже є всі три Яри, і в них прослідковується якийсь один мотив. Ну, є схожість між ними, що це та якби <laughs> фланкери одного аромату. Тому що я так розумію, що рожева Yara – це основний аромат, а це вже пішли її фланкери. І вони мають якісь спільні ноти, спільний мотив, щось таке спільне вони мають. Але відрізняються, і це радує. Ну, давайте про цей аромат. Цей аромат для мене, він такий, знаєте, кремово-вершковий, ніжний, пудровий. Отже, колись <laughs> я вставлю ноти, які тут входять ноти, і розкажу таку історію. Колись я купувала аромат від Нарцисо Родрігеса Пудре, всліпу купувала, просто начиталась відгуків, що дуже хвалили, що це такий ніжний кремовий аромат, пудровий, такий, одна ніжність в флаконі, такий нюдовий. Ну, одним словом, начиталася, купила всліпу, тому що на нього була хороша ціна, що в мене був там купон, я його щось взагалі там що за 30 євро купила в магазині. Ну, я як його <laughs> відкрила, як я його поносила, я чуть не вмерла. Ну, для мене це взагалі не пудровий, ніякий не нюдовий, не ніжний, це такий, ну, дуже такий термоядерний аромат, від якого крутиться голова, там пудра я і не чую, хіба що, знаєте, як вже пройде години 4-5, то вже там якась пудра вилазить. Так от, ті всі <laughs> відгуки, що я читала, мені уявлявся ось цей аромат. Оце дійсно, це ніжний, пудровий, такий нюдовий аромат, приємний, такий тягучий, молочний, лактонний. Дуже мені сподобався. Я би, якщо би отак пах Нарцисо Родрігес Пудре, я би була дуже задоволена. <laughs> Але той аромат я вже продала, в мене його немає. І я цей аромат купила теж в Україні разом з цим на мейкапі. Один якийсь за 912, другий за 920. Не знаю. Цей взагалі ще дорожче у Франції продають від 30 євро і 33, я бачила, і 35. Я купила за 20, 100 мл, в принципі, мені подобається. Якраз сьогодні ним користувалася. І ще що хочу сказати, що зі всіх трьох Yara, мені здається, що цей білий найстійкіший. Ну так, по моїх відчуттях, ті два слабшу мають стійкість, а ось цей досить довго тримається. Так.
Так, отже, таке в мене було замовлення з мейкапа, і давайте тепер покажу, що я замовила з Єви. В Єві була акція 2 дорівнює 3, тобто береш 3 продукти, а платиш по ціні 2, і я дещо купила. Перше, що я купила, я хотіла попробувати ось такі помади від Elen Pro. Вони називаються Serum, ну, ці їхні бальзамного типу помади від Elen Pro. Я купила 3 відтінка, тому що вони були представлені на сайті Єви. Це 108, 109 і 110. От. Давайте перше зробимо свотчі. Я вже їх по одному разу пробувала і зараз вам скажу свої враження. Так, це в мене перший свотч буде 108. Ось такий. Так, може нашарую, щоб краще було видно. Ось, це перший. Наступний 109, давайте подивимось. Так, ось так він виглядає в стіку. 109. Як бачите, <laughs> два відтінка дуже схожі між собою. Так, фокус, ось. І давайте покажу ще 110. Так. У мене є така помада від Petmagrad. Вона у мене закінчується, і я думала, що це буде така заміна їй. Ось. Що можу сказати про ці помади? Я їх купила по акції 3 по ціні 2, і вони були в районі 100 гривень за одну. І отже, одна була 100 гривень, друга <clears throat> якось 90 гривень. Отже, мені всі три вийшли приблизно за 200 гривень, тобто десь до 70 гривень. Давайте ще раз покажу свочі. Як бачите, вони одинакові. Але є мінуси. Мінуси є, вони все-таки, от коли їх наносиш, таке відчуття, вони не розтікаються, ні, але вони так якось з часом виглядають, ніби, знаєте, починають розтікатися, але не розтікаються. Тобто ці помади хочуть олівця. А я їх брала, щоб вони без олівця наносити саме. І що і в них, бачите, немає так недостатньо такого блиску вологого. А от в Петмаград все-таки в тих помадах Петмаград також в мене є Ліза Елберг. А ну, давайте я її попробую, до речі. Петмаград я вже не зможу зробити свотч, тому що вона в мене закінчується. Так, зараз я ту другу помаду візьму і подивимось, зрівняю. Так, взяла я цю помаду, це ось така. Ну, ці помади, вони, <laughs> звичайно, дорожчі, вони в районі 1000 гривень. По 20 з чимось євро я їх купувала, і це зі знижкою. Так, вони щось 26 чи 28. У мене відтінок Топаз.
Ну, тут, звичайно, і футляр краще зроблений. І давайте порівняємо відтінок. Я ось тут збоку нанесу. Ось такий. Ну, до речі, схожий, але ось цей Ліза Елберг набагато красивіше виглядає на губах, тому що, бачите, ці якісь такі трохи рижуваті, рижувато-розовуваті. Ну, на камеру чогось вони всі подібні дуже, але в житті я бачу цей більш такий благородний колір, такий холодніший. Не знаю, чи це буде видно на камеру. Так, але все одно я задоволена цією покупкою, тому що по 70 гривень. Ну, єдине, то, що вони дуже схожі, і можна було брати тільки одну помаду, ну, тобто три було зайве. Так, отже, такі помади я купила, і що ще? Ще я взяла попробувати теж по цій акції 3 по ціні одного від Eveline ось такий гель для брів 6 мл. Не пробувала. Потім взяла сиворотку для брів. Це в мене вже була така покупка раніше від цієї фірми. Ця сиворотка дійсно працює, тільки тут маленький об'єм 3 мл. Ну, десь вистачає, напевно, на місяця 2-1,5. Ось, але працює на бровах, тому я купила. І ще взяла ось таку пудру. Зараз вам скажу по цінах, давайте зробимо свотч, як вона виглядає. Так, я ось так її змішаю. Це має бути така сяюча пудра. Так, де ви її? Давайте ось тут. Запах такий сильний. Ну, ось така. Ну, звичайно, це все треба пробувати на обличчі. Так, ось так виглядає. Давайте покажу тут інформацію, що тут є. Тут пише мінеральний хайлайтер для обличчя. Але взагалі-то писало, що це пудра. Ось. Ну, буду пробувати. Давайте вам скажу по цінах, що вийшло. Так, де той чек? Так. Ось. Евелін гель для брів 109 гривень. Потім зволожувальний на бальзама помада. Помада бальзам 107 гривень одна, друга теж 107. Та, що була 90, вона пішла в подарунок 0,1. І так само пішла в подарунок сиворотка і пудра 139 гривень. Ось. Ось таке було замовлення невеличке з Єви. В принципі, то, що хотіла я попробувати, я купила. Це все, буду на цьому закінчувати. Дякую вам всім за ваші лайки і коментарі. Пишіть, що ви з цього пробували, буде цікаво почитати. А ми з вами побачимось в нових роликах. Всім па-па-па-па!